Вітаю всіх на каналі Сімейні Традиції. Вітаю вас у новому місячному дні. Місячний календар на 25 січня 2026 року. 00:00 триває 7-й місячний день, що почався вчора. Як і вчора, місяць знаку Овен. 10:00 початок восьмого місячного дня. 20:04 місяць переходить в знак Телець. Розглянемо вплив сьомого місячного дня на діяльність людини. Класичне трактування, сферу життя та дію місяця. Починання – норма, спілкування – відмінно, бізнес – норма, грошові операції – норма, спілкування з начальством, податки – відмінно, зміна місця роботи – норма, нерухомість, купівля, продаж, обмін – норма, творчість – добре, наука – норма, мистецтво – норма, навчання іспити – добре. Подорожі – норма, відпочинок – добре, застілля – норма, алкоголь – норма, суперечки, з'ясування відносин – норма, особисті відносини – норма, одруження – норма, зачаття – добре, фізичні навантаження – добре, домашні справи, ремонт, прибирання – добре, сни – відмінно, стрижка, фарбування волосся – погано. Символи дня – жезл, роза вітрів, сраоши і ключі. Нам важко відразу розглянути і осягти всі чотири рівні. Розглянемо процес дня, а шляхом медитації можна вийти на поняття всіх символів дня. У цей день йде розкриття і розгул стихій і духів природи. У 7-й місячний день потрібно учити і вимовляти живі молитви. Можна працювати над корекцією мови, виправляти заїкуватість, рятуватись від слів паразитів. Не можна в цей день багато говорити, навантажувати себе зайвими турботами. У 7-й місячний день занепокоєння і турбота – це самостійне і добровільне навішання на себе ярма. У цей день не можна брехати, їсти куряче м'ясо і яйця, тому що день пов'язаний з півнем, сраоши. Несприятливо розбити посуд, рвати папір, листи і виривати зуби. Пов'язані з цим днем легенди і чакра Вішудха. Якщо людина не буде правильно використовувати енергію сьомого місячного дня, то в нього може заболіти горло, з'явиться пневмонія. Легені пов'язані з Меркурієм, тобто з руками, тому в цей день рекомендується навантажувати руки. Якщо уві сні в цей день ви побачите бойового півня, це попередження про катастрофу, що насувається.
Люди, народжені в сьомий місячний день, теж бувають різного рівня. Одні бувають поверхневими, людьми типу флюгерів, крутяться і не мають свого напрямку. Збирачі пліток. Ті ж, котрі знайшли свій напрямок у житті, можуть стати природними магами, оскільки мають вроджену здатність спілкуватися з духами природи. І якщо така людина стає на шлях світла, він може бути благовісником. Сни. Найпильнішу увагу слід звернути на слова, які ви чуєте в сновидіннях. Саме в них полягає адресоване вам послання. Той, хто зможе правильно тлумачити суть слів, почутих уві сні, відкриє для себе багато корисного. Бо в них знаходить відображення підсвідомості, яка в сьомий місячний день виражає себе уві сні за допомогою слів. Слова, вимовлені уві сні, бажано після пробудження записати і в наступний сьомимісячний день порівняти з тим, що ви почуєте знову. Вас чекає приголомшуюче відкриття. Якщо вві сні ви побачите який-небудь образ, що являється для вас знаковим, тобто що уособлює вищий авторитет, високу мудрість і так далі, то все, що буде сказано, є для вас прямим откровенням. Наприклад, якщо віруюча людина в цей період уві сні побачить Ісуса Христа, Божу Матір або Іоанна Богослова, то все сказане варто взяти до уваги. Здоров'я. Найбільш уразливі органи сьомого місячного дня – горло і грудна клітина. Тому віднесіться до них з особливою увагою. Кращим профілактичним засобом буде виконання різних дихальних вправ. Дуже небезпечно цього дня паління, воно може призвести до серйозних захворювань грудної клітини, навіть до раку. У силу цього по можливості утримайтесь від сигарет або хоч би максимально зменшіть їх кількість. У сьому місячну добу всі органи, пов'язані з диханням, дуже вразливі. Постраждати можуть навіть ніздрі. З цієї причини індійська астрологічна традиція рекомендує виконати в цей період джаланети або інші очищувальні практики носової порожнини, горла і легенів. Дуже корисно буде провести невеликий період мовчання хоча б півдня. Це дасть добрий відпочинок вашій нервовій системі, допоможе відновити психічні сили і дати голосовим зв'язкам довгоочікуваний відпочинок. Якщо в сьому місячну добу у вас трапиться важкий кашель, хрипота або біль в спині на рівні легенів, то це важливий сигнал. Варто задумати, що у вашому житті йде не так, як потрібно. Передусім зверніть увагу на манеру спілкуватися, на лексикон, чи не забагато в ньому слів паразитів, виразів агресії, ненависті і деструктивних зворотів. Пам'ятайте, що захворювання мови завжди ведуть до захворювань тіла і психіки. Ось тому будь-які болі, нездужання або некомфортні відчуття у згаданих органах являються вельми тривожними сигналами, образно кажучи, сосом сигналу вашого організму.
Пора щось змінювати, інакше шанс виправити здоров'я буде втрачено, і хто знає, може потім змінити щонебудь можна буде лише хірургічним шляхом. Багато астрологічних шкіл радять в цей місячний день утриматись від лікування зубів. Харчування. Дуже важливо на цей день відмовитись від вживання м'яса і яєць. Вони можуть сприяти перезавантаженню організму, оскільки через нього і так проходить дуже могутній потік місячної енергії. Дуже корисні в сьому місячну добу різноманітні трав'яні чаї. Якщо їх немає, можна вживати зелений чай, від чорного ж краще відмовитись. В іншому дієта може бути будь-яка. Головне – трохи менше грубої їжі, більше фруктів і ароматичних трав. Дуже корисні для організму зараз плоди, що не ростуть в землі, в основному фрукти, яблука, фініки, черешні, абрикоси, виноград і так далі. Бізнес. Оскільки сьома місячна доба пов'язана з магією слова, то краще всього присвятити їх проведенню переговорів, переконанню партнерів і інвесторів, встановленню нових особистих зв'язків, співбесіді, агітації і рекламним кампаніям, конференціям і подібним заходам. Де основою є висловлене вголос слово. Наприклад, якщо вам потрібно переконати кого-небудь стати вашим спонсором, то зробіть це в 7-й місячний день. Тільки пам'ятайте, суперечка в цей період призведе до дуже серйозних наслідків, розриву ділових відносин або до сумних результатів. Також загрожує бідами в сьому місячну добу і висловлення вголос побоювань або сумнівів. Всі вони, як правило, збуваються. Краще залишайтеся спокійними, ведіть фінансові справи з гідністю і нічого не бійтеся. Начальникам зараз рекомендується висловлювати своїм підлеглим усні подяки і компліменти. Це допоможе встановити більш дружні відносини в колективі, а отже і підвищити продуктивність. Підлеглі ж в 7-й місячний день можуть звертатися до начальників з різними проханнями. Тільки мова ваша повинна бути добре продумана і спланована, бо ви маєте всі шанси як добитися успіху, так і потерпіти крах через необдумані слова. Тим, хто пов'язаний зі світом бізнесу, вельми корисно зараз всіляко допомагати, спонсорувати, підтримувати людей творчості, письменників, поетів, співаків і артистів. Подібні акти меценатства обов'язково себе окуплять і принесуть часом чималі вигоди. Ворожіння. Ворожіння цього місячного періоду відрізняється високим ступенем точності. Але звертатися до оракула бажано з питаннями, що стосуються вашого внутрішнього світу, духовних проблем, а також взаємин з людьми, тобто з тими, які мають відношення до комунікативних зв'язків.
Ворожіння на друга. Узяти кокосову стружку і зліпити з неї за допомогою солодкої води або варева людські фігурки. Фігурок повинно бути стільки, скільки у вас друзів. Поставте фігурки на стіл, під кожну потрібно покласти листочок з ім'ям друга. Почекати 12 годин. Фігурки, які до 12 годин розваляться, не справжні друзі. Ворожіння «Хто мій ворог?». Узяти чашку з водою і кидати в неї одне за іншим гарбузові насіннячка, повторюючи вголос імена. На якому імені насіннячка зіткнуться один з одним, то людина і є ваш недруг. Езотерика. Внаслідок того, що все вимовлене в цей час вголос має велику силу, всі езотеричні традиції радять присвятити сьомий місячний день молитовним практикам, читанню священних текстів, вимовлянню мантр, виспівування зикра, виконання інших духовних вправ, роботі зі словом. Нерідко містики радять у сьомомісячну добу провести в суворому мовчанні. Це сприяє глибшому пізнанню своєї дійсної природи. Деякі ж езотеричні школи пропонують своїм адептам на цілий місячний місяць давати обітниці мовчання, що поєднується з читанням безмовних молитов або інших релігійних текстів. Вважається, що це також сприяє отриманню надзвичайних здібностей. Астрологи Тібету стверджують, що в цей період добре розпочинати паломництва, які, звичайно ж, передують вимовлянням священного слова. До зустрічі в нових відео!